Всім привіт! Слава Ісусу Христу, слава Україні! Сьогодні субота. От прибув наш Алан. Трохи змучений після дороги. Тр-тр-тр-тр. От такий наш Алан, хлопці. Якраз як акліматизує Алан. Що, Алан? О. Алан в року може бути. О. А такі лабега має наш Алан. Бачите? Такий лахматий. Хвостяра. Де коні? Потлачу. Ти вже на Україні, а? Потлачу, ти вже на Україні? Карогнідий. Бідний.
Мучився.
Змучився. От я через цього коня три тисячі кілометрів наїздив машину.
Бачу кобила.
Ну, веди ось сюди. Отакий кінь. Такий кінь. Коньові буде п'ять років навесні.
Де п'ятнадцятого грудня.
п'ятнадцятого грудня, ну то що весна. О.
В зимі, от тепер, за місяць буде три роки.
І такий, як, такий, як Буцефал наш. Ну, його то можна прирівняти до Буцефала. І по висоті, і по глибині.
Нога махлата.
Ну, Буцефал може був коротший чуть-чуть на ногах.
Перед мав.
Ну, так, Буцефал був у м'ясі, а він а й не треба був більше в м'ясі.
То не наша, не, не, не остання нова обнова. Маємо ще одну.
Так, ми ще зараз ще сюрприз зробимо. Ми ще маємо ще одну придбали кобилку. О, от як стоїть. Чекай. Алан.
Спокійний кінь.
Так. Кінь адекватний.
О. О,
О.
накатався, ти накатався, га?
Так.
І люди добрі, дехто з села за життя стільки кілометрів не проїхав.
Так. Алан бідний возився. З Польщі до Румунії, з Румунії в Польщу, з Польщі на Україну. І от вже є тут. О, такий Алан. Завеликий, де моя рука. О. О, такий красень. О, татку. Не бійся, не бійся, Алан. О, такий наш Алан. Так, купили.
На днях його підкуєм знов наперед.
Купили, щоб парувати наші кобилки з ним.
Він не є на поровку.
О. Так що, так що ті, що завідують, най не переживають, ми не конкуренти.
Для себе. Порвати не буде.
Він не є на паровку. Цього року не є на паровку, бо таке, на другий рік навесні попаруємо наші, подивимося, чи кобили жеребіють, щоб не люди потім не казали, що за дурно дають гроші. Так що,
Я в Румунії спарував дві кобили та дві кобили.
ну, спарували, але тут на Україні буде видко, що є, а так, що люди скажуть, кінь великий, красивий, а лошад нема, так казали на Буцефала.
А то лошад.
А так рік най почекають, як будуть у нас лошата туди, як їм ся сподобають, як дасть Бог, що будуть від нього, то й будемо парувати і другим. Хоч будуть обіжати чи ні, на цього року, на наступний рік навесні то він парує тільки наші кобили. Або ті кобили, що ми купили, спарували і жеребні продамо. От і такий варіант може бути. От такий жеребець.
Можете нам продати свою кобилу, а потім відкупити назад.
Так, так. Я не кажу, що не знаю, який красивий, але нам все подобає. А там є від нього і ліпші жеребці, і більші, моцніші. Ну, але я так казав, кожна лисиця свій хвіст хвалить. І ми хвалити нема, що його він, він ся сам, сам ся хвалить.
Наш Рубін не гірший від нього.
Рубін по-своєму файний, сей по-своєму.
Буцефалич по-своєму.
Буцефалович по-своєму, то не можуть бути. Хто як що любить. Хтось любить великі, хтось малі, грубі. Ну, от такий коник.
Він не виповнений то.
Ну, а ну, руши його до стайні. Зараз виженемо кобилку.
Кроком я, давай.
Буде він і сьов. Як Бог поможе, буде добре. За два-три місяці буде так виходить, як рубін. І тепер непогано йде. А, такі діла. О, кобила, о. Як тебе звати, га? Як тебе звати? Як, як, як тебе назвали? І, а, Піста. Піста. Є. Рухайся. Тр. Унигу. Ну, погано стоїть. О.
Така лошиця два роки.
О, о. О, Габріела. О, Габріела, о. Ото. Дочка. Буцефалова. О. Є. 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 Ай, малина.
Так як має бути жеребна по рубінові.
Так, якщо жеребна. Віталій казав, що жеребна, але не знаю. Може і жеребна. А може і ні. О,
Вже скільки лошиць має від Буцефала? Чотири.
чотири має Буцефал. О! Стій, кажу. Не будь нечемна.
Який перед має лошиця?
А. А. Є. О. О.
Ця чорна як миш.
Як ворон. Оп, оп. Оп, оп. Оп, оп. Оп, оп.
Першерон!
Першерон, так. Sânge rece unguresc. Мадярка. О! Українка вона є, чиста.
Підгаєцька.
Український ваговоз. Де йдеш? Ходи за мною. Ходи. Оп, тр, тр. Тр.
Дивіться, який перед.
Шию має, не то що. То ви не казали, що тільки грива, а де шия ти?
Дивіться, який перед.
Я вижу, його. Де? Має кліщі, кацяляка. Ой, сюди. Ой, як. Що є? Не чимнота ти.
Такі набутки в нас нові.
Є. Маємо вже й чорну, нема смо чорну.
Ця, ця лошичка теж не, не на продаж.
Чорну смо не мали чорну, маємо тепер чорну.
Так от мусимо. Там, де пускали жеребця, всюди мусимо лошиці купляти.
О. О. О, тр, о. Тр. Тр, так. О. Тр. Тр. Йдем, йдем. Знайомся. Територію. Оп, оп. Р, р. Так, друзі. Будьте здорові. Всього вам найкращого. Підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки. Слава Україні! Слава Збройних, Збройним силам України, воїнам України. Всього найкращого. Україна переможе. До нових зустрічей. Айда. Айда.